Маємо ще поговорити про одну важливу тему. 66 діб перебуває у СІЗО представниця «Укрдонінвесту» Олена Даниленко. У травні Печерський райсуд обрав для неї запобіжний захід – утримання під вартою без права внести заставу. Ухвала незаконна, необґрунтована та несправедлива, певна сторона захисту. На початку червня суд не задовольнив апеляцію адвокатів. Олені Даниленко не змінили запобіжний захід, але 11 липня Феміда таки визначила альтернативний у вигляді застави 272 мільйони 520 тисяч гривень. Сьогодні відбулося чергове засідання у справі представниці «Укрдонінвесту» після того, як адвокати з'ясували нові обставини справи. Захист оскаржував рішення суду щодо запобіжного заходу, тобто тримання в СІЗО без права на заставу.
Даниленко Олена Миколаївна підозрюється стороною обвинувачення в вчиненні господарських злочинів. Тобто фактично застава має на меті забезпечити належне виконання обов'язків процесуальних підозрюваним, у разі невиконання яких вона може позбутися цієї застави. На нашу думку, це є обґрунтовано. Чому? Тому що це буде безпосередньо впливати на добросовісність і виконуваність процесуальних обов'язків підозрюваного Даниленко Миколаївни на час досудового розслідування в даному кримінальному провадженні.
Суд прохання сторони захисту не задовольнив. Представниця «Укрдонінвесту» Олена Даниленко перебуватиме під вартою до 8 вересня.
Апеляційні скарги підозрюваного Даниленка Олени Миколаївни залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 18 травня 2024 року залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення і оскарженню не підлягає.